Більше 3 місяців. За такий короткий проміжок часу мало що могло змінитися у значенні протистояння київського і донецького клубів. Разом з тим, вектор цього протистояння учора був дещо іншим. Передусім, ні на «Динамо», ні на «Шахтар» не тиснув тягар відповідальності за результат на зразок того, що мав місце у квітні. В 11-му чемпіонаті ще все попереду, і вважати вчорашню гру ключовою було б явним перебільшенням. Відтак на перший план виходили чисто ігрові навички команд та окремих виконавців. Якщо порівнювати останній поєдинок «Динамо» і «Шахтаря» з тим, який відбувся у квітні на Олімпійському, то незначну перевагу слід віддати весняній зустрічі. Там було більше, так би мовити, футболу колективного. З чиєїсь легкої руки у спортивному лексиконі прижився термін «весняний футбол». Разом з тим слід вирізняти і футбол літній. Важко пригадати, коли у середині літа хоча б якась команда перебувала на піку форми. Додайте перспективи майбутніх кваліфікаційних матчів у Лізі чемпіонів і бажання тренерських штабів київського і донецького клубів відкласти цей поєдинок до осені абсолютно зрозуміле. З поінформованих джерел було відомо, що президенту професіональної футбольної ліги Равілю Сафіуліну довелося набратися терпіння, аби не порушити календар і не дозволити перенести поєдинок на більш пізній термін. Втім, ні спека, ні будь-які інші обставини не завадили командам показати доволі змістовний футбол. Футбол на тверду четвірку. Більшого суперники не досягли. Не досягли, можливо, через те, що на полі дух індивідуалізму превалював над духом колективізму, від чого гра трохи, здається, втратила. Окремі виконавці з обох боків моментами виглядали досить пристойно. Але загалом протягом усіх 90 хвилин пристойно виглядати ні «Динамо», ні «Шахтарю» не вдалося. Стабільного малюнку гри у діях обох команд не було. А ще поєдинок запам'ятався чималою кількістю помилок. Найяскравіший приклад – гол Мелащенка. Форварду «Динамо» захисник гірників Попов виділив на прийняття рішення майже 8 секунд. Дуже багато для сучасного футболу. Відтак не дивно, що м'яч опинився за спиною Юрія Вірта. На післяматчевій прес-конференції головний тренер «Шахтаря» Віктор Прокопенко другий м'яч у ворота донецької команди теж списав на помилку своїх підопічних. Ми не поділяємо цієї точки зору, адже атака господарів складалася зі швидких і дотепних пасів, але якщо тренер каже, що погарячкував голкіпер, то тренеру треба вірити. А ось той факт, що обидва голи у ворота «Динамо» – результат, в першу чергу, помилок оборони, сумнівів не викликає. І Асан Ндяє, і Андрій Воробей, звісна річ, вдарили дуже майстерно, але де були оборонці? За 8 хвилин до фінального свистка динамівці розгубили перевагу і не змогли реабілітуватись перед власними болільниками за домашню поразку у другому колі попереднього чемпіонату. Щасливим не стало і поле рідного динамівського стадіону. У підсумку нічия 2-2.